Олена, розкажіть, будь ласка, чи варто боятися гіпнозу? Чи такий він страшний насправді, чи ні? І плюс хотіла вас запитати з приводу того, чим відрізняється гіпноз і транс? Коли людина впадає в гіпноз, а коли людина впадає в транс?
Почну з того, що всі страхи раджу досліджувати.
Угу.
Там величезний потенціал, як на мене. Боятися – це просто витрачати час нікуди. Почну з другого питання, бо тоді стане все зрозумілим. Швидкість роботи мозку, їх чотири прийнято вважати. І от коли ми на четвертій, ми з тобою спілкуємось, п'ємо каву, працюємо, живемо.
Це усвідомлено виходить.
Да, ми бодрствуємо.
Угу. Угу.
Коли ми на першій швидкості, це глибокий сон.
Угу.
Попередні третя і друга – це альфа і тета стани, це той самий транс.
А якщо простими словами сказати альфа і тета стан, бо не всі зрозуміють, що це таке. Um, да.
Простими словами, це коли внутрішні процеси уповільнюються, і ти переносиш увагу з зовнішнього фактору на внутрішній.
Угу.
Згадайте, як ми засинаємо.
Угу.
Да? Ми розслаблені, нас більше не турбує, що там у всесвіті. Ми е, зосереджені на тому, як нашому тілу, як ми дихаємо, і потроху відключаємось, закриваємо очі і розслабляємось.
Угу.
І це про транс.
Це альфа чи тета стан?
Це альфа, це альфа, потім іде тета-стан.
Альфа. Угу. Тета – це тоді, коли глибокий сон, да?
Це крок до сну.
Крок. Угу.
Крок до сну. Дельта – це вже глибокий сон.
Угу.
І е, якщо ми кажемо, що спати і жити життя – це природньо, то бути у, бет, у бета, альфа, тета і дельта станах – це теж природньо.
Тобто у всіх чотирьох станах, коли ми е, бодрствуємо чи коли ми спимо, да, це також природно.
Це наша природа.
Отже, а що ж з приводу гіпнозу? Чи варто боятися, чи ні?
Взагалі ні. Тому що за допомогою гіпнозу людина перепроживає і терапевтирується в рази швидше. Там нема критичного фактору. Але треба боятися непрофесіоналів. Це правда.
А як вибрати такого професіонала, щоб можна було дійсно йому е, довіритися і прийти і сказати, мені потрібна ваша допомога?
Я зараз скажу, це моє рішення, це мій досвід.
Угу.
А, Зокрема, що ти дивишся на дипломи, на освіту, на досвід. Я взагалі-то ще орієнтуюсь по відгукам.
Угу.
І коли ти розумієш, як то, пробуй, ти маєш знайти свого спеціаліста, з яким в тебе буде довірливе поле, де буде вистроєний рапорт таким чином, коли тобі більше нічого не треба контролювати. Бо, на мій погляд, і він відрізняється від класичного, бо в класиці прийнято вважати, що в полі терапії вісімдесят відсотків працює клієнт, двадцять відсотків терапевт.
Угу. Угу.
Що стосується гіпнотерапії, то особиста моя думка, вісімдесят відсотків працює терапевтичне поле, десять відсотків клієнт і десять відсотків терапевт. Так от, якщо рапорт є, довіра є, якщо ви на предконсультації порозумілися і ви після першої консультації вийшли і відчули, це моя людина, я можу їй довіряти, тоді йдіть. Бо насправді а, регресивні сесії, терапевтичні сесії, ви залишаєтесь у свідомості. Ви все усвідомлюєте.
Да?
Да.
Ось люди якраз і бояться гіпноз, бо вони бояться, що вони не будуть усвідомлювати взагалі, а, що з ними відбувається. В цьому і полягає страх людей.
Більш того, де діалог? Більш того, якщо клієнт попросить за запитом у терапевта запис без відео, він теж може бути. Але це має бути запис від клієнта, бо це його терапія. А довіра, конфіденціальність і ряд дуже важливих питань, вони обговорюються на першій зустрічі.
Угу.
І от з цього моменту, коли в тебе є повна довіра до терапевта, ти розумієш, що ти можеш довіритися, конфіденціальність забезпечена, може бути запис, і всі е, вимоги до співпраці будуть витримані, от тоді ти можеш довіритися і працювати з цим терапевтом.
Тобто гіпноз – це не страшно.
Ну, звісно, це природньо. Це просто природньо.
Головне – знайти свого фахівця.
Так, звісно, свою людину.
Це круто. Дякую.
Будь ласка.